Наша парафія – наша родина. Сьогодні звернімо особливу увагу на єдність парафіяльної спільноти. Вона, на зразок перших християн, повинна мати одне серце і одну душу. Вірні цієї парафії намагаються в першу чергу плекати внутрішню єдність, підтримувати одне одного молитвою, співпрацювати у дусі Христового служіння. Ця парафія має сильне відчуття того, що є одною духовною родиною, а парафіяни ставляться одне до одних, як до рідних у Христі. Це парафія святих рівноапостольних Кирила і Методія в селі Крихівці-Долина Івано-Франківської міської ради, спільнота вірних Української греко-католицької церкви під опікою отців Згромадження Воплоченого Слова.
Тут всі як родина, і всі один одного чекають, всі раді один одного бачити.
Як в кожній сім'ї є лікуючий лікар, є юрист, і так має бути духовний наставник. Нема різниці, чи ти багатий, бідний, можеш, не можеш, тобто тебе обіймають, приймають і розуміють.
Дійсно єдина спільнота. Тому що у нас немає ні церковної двадцятки, ні десятки, ні старшого брата, ні сестриці. Всі практично беруть рівну участь, рівноцінну участь в житті парафії.
Ну, це так як сім'я вже.
Парафіяльна сім'я. Тому що тут є дуже багато людей, з якими ми здружилися, справді.
Це є моя родина велика. Ми збираємося, гуртуємося, тут дуже весело, родинний дух.
Люди всі дружні, одні других поважають і допомагають, якщо потрібно. В першу чергу об'єднує любов. Любов, вона творить великі чудеса. А любов'ю опікується хто? Господь Бог. От і в нас так дружно, весело і добре.
Специфіка парафії цієї полягає в першу чергу в тому, що це монастирська парафія. І вона несе на собі відбиток духовності згромадження воплоченого слова, цього чернечого згромадження.
з його культом радості, інших плодів Святого Духа, як центрального пункту духовності, з культом свята, як прообразу неба і багатьох інших речей. На парафії немає ні окремої сільради, ні школи, ні клубу. Є тільки храм, є монастир, і він є центром життя.
Цей храм ми посвятили у дві тисячі тринадцятому році, а будувався він майже шість років. Пам'ятаю, як нині, в червні дві тисячі сьомого року викопали котлован. І так з року в рік наш храм почав рости. Спочатку, звичайно, було дуже важко, згодом вже ми втягнулися в цю справу, бо парафія наша тут на місці налічує на даний момент коло сто п'ятдесят хат, сто п'ятдесят родин. І ми дійсно дружня парафія і тішимося з тим, що нам вдалося звести цей храм.
Дуже швидко церква побудувалася і завдяки нашому отцеві, і завдяки також і людям, тому що всі дружно відгукувалися, коли було потрібно щось допомогти.
Хтось бере участь в будівництві храму, а хтось прибирає у храмі. І одне, і друге дуже потрібні, це цінне. Хтось жертвує одну гривню, а хтось інколи і десятки тисяч.
В цьому храмі, як принцип, ми постійно молимося за жертводавців, але ніколи не виголошуємо, хто скільки дав. Бо стараюся дотримуватися цього принципу, хай твоя права рука не знає, що робить ліва рука, щоби Бог відплатив тим людям, то це буде насправді велика сила для добра, для добра сімей. Одним з елементів діяльності парафії це є публікації. Публікації, щоб донести до е, відома вірних, парафіян, друзів, знайомих, прихожан певну інформацію. Зокрема, в нас тут на парафії видається парафіяльний вісник, який носить назву «Місіонери Слова», який потрапляє до кожної оселі наших парафіян, а також до різних знайомих чи навчальних закладів Івано-Франківську. Іншим таким інформаційним порталом є веб-сторінка і сторінка у Фейсбуку, де ми постійно розказуємо про нашу діяльність і де друзі, парафіяни, вони можуть взяти активну участь, обговорювати, що їм подобається, що їм не подобається, давати свої пропозиції.
Наша друкарня тісно співпрацює з нашою парафією, зокрема з нашою церквою. Ми вже декілька років поспіль видаємо наш парафіяльний часопис. Це майже щомісячний часопис.
Служіння на парафії полягає в служінні Богові через служіння іншим людям і через працю на спільне добро. І дуже яскраво це проявляється, власне, в цій парафії, тому що всі вносять якийсь, якийсь свій посильний внесок, свою лепту.
Парафія – це і місце для всіх. Щоб почуватися активним парафіянином, мати оце відчуття потрібності, треба брати активну участь, і кожен має задати собі питання: а чим я можу послужити для парафіяльної спільноти?
Все, що робиться на парафії, це за допомогою наших людей в основному, які завжди готові прийти і допомогти. Та сама праця – це, скажімо, якесь прання в церкві, та якесь прибирання в церкві. Ми це завжди робимо спільно. У нас немає людини, яка зобов'язана до цього чи представлена до цього. Та ми просто обдзвонюємося і е, домовляємося на котру годину, і ми приходимо і це робимо, і це допомагаємо.
Може, треба було Ромку віддати? Ні, я сильно.
Коли щось потрібно, коли ти це бачиш,
Ти хочеш, ти хочеш допомогти.
завжди хочеться допомогти.
Хтось може тим, хтось може цим. Ми один одному допомагаємо в житті, так. Ми знаходимо десь те, чого не могли знайти раніше, вихід з положення, вихід з ситуації. Таким чином, і воно в загальному, скажімо, працює дуже ефективно. Це об'єднує нас не тільки, що ми е, як парафіяни приходимо, а об'єднує як людей.
Виконую обов'язки паламара і допомагаю все, що потрібно.
Навіть шукаючи роботу, я, мені допомогли знайти роботу.
Ці люди своєю працею, та, вони вносять якийсь, е, ну, якийсь розвиток нашої церкви.
Храм на території парафії – це є насправді центр, центр, коли, куди тягнуться всі вірні. Святий Папа Іван двадцять третій, він казав, що парафіяльний храм – це як криниця, куди всі йдуть по воду.
Сьогодні ми, як завжди, збираємося в середу на літургію. Після літургії є школа віри.
Школа віри вже існує три роки. Була заснована, коли був проголошений рік віри.
Якби на, на цей заклик тут отець створив цю школу для того, щоб допомагати людям, всім нам поглиблювати нашу віру.
Кожного разу якась тема, коротенька лекція, потім запитання, їх буває багато, відповіді на запитання і так далі, потім безпосереднє спілкування.
Душа кличе, я не знаю. Просто я не можу пропустити і все, сюди не прийти на школу віри.
Воно нагадує найперше про Бога. А це є ціль нашого життя і нагадує те, як ми маємо прямувати до нього і не забувати про нього. Це так допомагає, оскільки в світі дуже легко це все забути, в справах. От.
Кожного з нас в житті трапляється момент, коли ми розуміємо, що змучуємося від того, що постійно на роздоріжжі. Нам постійно потрібно вирішувати, якою дорогою йти. Ми постійно у суперечці самі з собою. І я би так охарактеризував отця Йосафата, це людина, котра подала руку, якій ми повірили, і ми спокійно йдемо по певній дорозі.
Живе своїм служінням, і людина, яка робить настільки багато, що я завжди дивуюся, як він це встигає і скільки годин є в його добі.
І він є таким, саме говоримо, генератором ідей. І часом ми навіть не встигаємо слідкувати за його ідеями, це насправді так є. Часом ці ідеї такі є дуже спонтанні і бурхливі. Часом я думаю, що він виношує ці ідеї деякий час і потім ділиться з нами.
Отець Йосафат багато речей зробив для того, щоб тут було комфортно порозмовляти, посповідатися і прийти на парафію з дітьми, з родиною, з сім'єю і отримати те духовне задоволення, яке ми отримуємо щодня.
Я дякую Богові завжди за моїх парафіян, бо е, вони дійсно підтримують мої ініціативи. І е, навіть от моменти, коли вони бачать, що мені важко, чи мені потрібно підтримки, я, ну, от, я відчуваю, коли вони моляться за мене, я відчуваю, коли вони дійсно дзвонять, от, чи у вас все добре, у вас все нормально, або сигналять мені на вулиці машиною, махають рукою, чи то все, все добре, все добре, значить, все, е, все йде своїм порядком.
Будучи на похороні батька працівниці, я почув проповідь молодого священника, яка заставила мене замислитись над своїм життям. Пройшло декілька місяців часу, наша сім'я очікувала народження дитини, і тут сталася біда. Лікарі, вони сказали, що одна надія є на Бога. Я зрозумів, що моїм шансом є Бог. Я в це вірував і це знав. У мене виникло велике бажання спільної молитви. Я в думках почав перебирати людей, знайомих, з ким би я міг молитися. І тут я згадав про молодого священника, які, якого, слова якого мене заділи заживе.
Я не знав, де він знаходиться. Я знав, що він є монахом і проживає в монастирі Воплоченого Слова десь в Крихівцях. Я довго не думав, сів, сів за кермо, і за декілька хвилин я вже був в монастирі. Будучи на той момент протестантом четвертому поколінні, в мене було багато питань. Отець мені, ми з ним багато часу спілкувалися, він мені допомагав, мені, давав мені відповіді на мої запитання, привив любов до церкви, любов до Євхаристії. Завдяки Євхаристії народилася у нас здорова дитина і змінилося все моє наступне подальше життя.
Кожна парафія і кожна парафіяльна спільнота є особлива по-своєму. Але щоб могти сказати, що от наша парафія чи парафіяльна спільнота жива, це вже можна пізнати по життю, живучості тієї, тих людей, які належать до цієї парафії. І вважаю, що наша парафія є жива. Чому? Тому що великий відсоток людей бере активну участь не тільки у богослужіннях, але у всіх заходах, які ми організовуємо.
У нас проходять численні зустрічі, реколекції, різноманітні конференції. В нас дуже гарно проходять коляда, різдвяні свята.
Слід згадати і паломницькі поїздки, які були останнім часом. Це була поїздка до Святої Землі, це була поїздка святими місцями Західної Європи, двотижнева, під час якої відвідали десять країн.
Цілий рік є настільки насичений, що ми якби від одної події тільки відходимо і починаємо готувати якісь інші свята.
Храм – це початок. Тому що насправді маємо великі ідеї, великі прагнення і хочемо їх продовжувати втілювати. Цього року нам вдалося звести, ну, принаймні стіни і накрити на наш парафіяльний центр імені святого Папи Івана Павла Другого. Цей центр має за призначення бути таким приміщенням, де би могли збиратися різні товариства. Одна з ідей, які я би дуже хотів, щоб доктори, лікарі, які живуть у нас на парафії, вони могли дві-три годинки свого часу вділити безкоштовно у нашому центрі для вірних і для потребуючих. Інша кімнатка – це би була е, кімнатка для видавництва, щоб ми мали групу людей, які би видавали і розповсюджували безкоштовно просвітницькі буклети, літературу, яка би розходилася по людях. В планах, які я так, ну, може, озвучую, я ще не знаю, як Бог це покерує, але відкрити дім милосердя для хлопців. Не виключаю, щоб було би добре, якби парафія мала свій дитячий садок. Це поки що ідеї.
Але якщо мої ідеї підтримують вірні наші парафіяни, наші друзі, якщо вони є стимулом для того, щоб ми творили, це насправді є ознакою живучості парафії. І парафія – це не є просто священик, це не є просто храм, але це є спільнота, де одні одних розуміють, одні одним допомагають, одні одних е- стимулюють, щоб творити е- великі речі.
Нас об'єднала разом чернечая родина, що воплотила слово для всіх нас. Приходь до нас сміливо, і будеш ти щасливий, Господь тебе чекає повсякчас.
Приходь, Господь чекає тебе!
У своєму пастирському листі блаженніший Святослав Шевчук закликає: відкриймо двері наших душ і домівок Христові, дозвольмо Його Святому Духові нас перемінити, очистити і скріпити Божою любов'ю. Станьмо єдиною справжньою родиною на наших парафіях. Скріплені Божою благодаттю, прямуймо разом до небесної домівки.